Героїко-патріотичне виховання у наш час має найбільшу вагу, вважають у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8. Мало навчати теорії, нею варто привчати користуватись на практиці, аби молодь була загартованою. Тим паче у сьогоднішні часи, коли в країні повним ходом проходять військові дії. Збережемо мир на планеті – захід, назва якого, кажуть, хоч і доволі обширна, та на меті у вчителів лише одне – зробити усе для того, щоб школярі вміли застосовувати отримані знання і навички на практиці. Подібні виховні години повинні також і спонукати дітей до доброчинності, без якої зараз в країні не обходиться практично жодна справа.
Учні нашої школи долучилися до багатьох акцій «Допоможи дітям Сходу», «П'ять картоплин». Вони допомагали збирати теплі речі, продукти харчування, медикаменти. І все це відправляли захисникам нашої вітчизни, які зараз на Сході захищають цілісність і незалежність нашої держави. Безпосередньо ці всі речі передавалися бійцям 26-ї артилерійської бригади. І листи діти писали, виготовляли різноманітні поробки.
Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається.
У рамках загальношкільного заходу неодноразово проводилися різні змагання між класами. Цього разу учні 10 та 11 помірялися силами на строєвій зі зброєю, у знанні військових звань, одяганні протигазів, виготовленні ватно-марлевих пов'язок, армреслінгу тощо. Дві команди продемонстрували свої знання як теоретично, так і практично. Учні упевнені, сучасна молодь має рівнятися до козаків, обираючи їх як приклад для наслідування.
На нашій емблемі зображений козак. Козаками називали вільних, незалежних людей, які прагнули завжди до свободи, до кращого майбутнього для себе. Також на нашій емблемі написано наш такий сленг «Молодь за волю», тому що ми, як молоде підростаюче покоління, прагнемо, щоб наша країна була в безпеці, царив мир, свобода і не було всяких негараздів.
Запрошений гість заходу – військовослужбовець, котрий пройшов АТО, відслуживши уже свій другий контракт. Отримавши у травні поранення у Луганській області, армієць переніс не одну операцію. Зараз хлопець не перестав працювати на благо армії і у тилу. Каже, як ніхто розуміє потреби війська, адже пройшов службу і відчув на собі усі її плюси і мінуси.
В восьмій школі колись екстерном тут навчався. Закінчив 10-11 клас екстерном.
А, ну, саме тому такий зв'язок з вами, так?
Да, саме тому мене сюди запросили для Проведення, скажімо так, духовно-патріотичного виховання між школярами та військовими. Ну, і також дуже вдячні як військовослужбовці 26-ї артилерійської бригади за підтримку всіх шкіл Бердичева. Також дуже вдячні всім бердичівлянам за те, що підтримують, ну, завжди підтримують і теплими словами, і так же само, і, як кажуть, матеріально, грубо скажемо, це і теплі речі. Тобто ніхто байдужим не залишається.
Головне, на думку військового, щоб підростаюче покоління визначилося правильно із фахом. Тут першочергово варто слухати себе. Школа ж має підштовхнути до цього вибору, розкрити потенціал кожного учня. Підтримка армійців від дітей, на котрій акцентував увагу військовий, теж заслуга кожної окремо узятої школи. Саме від дітей, звичайних листів або ж малюнків солдати чекають найбільше. Завдяки їм нерідко вдавалося підняти патріотичний дух на передовій.
Діти і приносять малюнки до автобуса. Багато військовослужбовців навіть не втримують сліз, вони плачуть. Багато військовослужбовців, які носять дитячі малюнки біля себе. Тобто присилають багато хто на машини вішає, ну, багато. Прапори, от Бердичівський політехнічний коледж, дівчата, ну, групи, повні економістів, фінансистів, юристів, розмальовували прапори то хлопці і з цими прапорами і на машинах їздили. Це дуже велика підтримка.